Молоду маму Аліну Фрицкал та працівницю кінотеатру Тетяну Демченко об'єднує любов до тварин. Вже багато років поспіль коростенки своїми силами допомагають безпритульним котам та собакам. Зараз жінки об'єднались і вирішили провести спільну акцію.
На цьому тижні виходить фільм Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці та війна», які розповідають про перші тижні війни, як люди, коли виїжджали, кидали своїх тваринок, як вони їм допомагали. І ми з Аліною, ну, наша ідея пов'язалась в тому, щоб можна було зібрати деякі кошти на безхатніх тваринок.
Коростенки створили банку для збору коштів. За донат у п'ятдесят гривень можна виграти квитки в кіно або смаколики від кінотеатру.
Якщо ви не можете взяти посилання, пишіть нам в кінотеатр в Дірект, ми вам її продублюємо. А також в кінотеатрі у нас буде стояти скринька, в яку можна кидати кошти.
Зібрані кошти будуть витрачені на зооволонтерські потреби.
Зараз дуже-дуже багато ситуацій, коли ми забираємо тварину від людей, які з ними не дивляться. Багато ситуацій, коли ми маємо стерилізувати тварин як вуличних, так і допомагати, наприклад, старим бабусям, старим дідусям, які не в змозі оплатити таку дороговартісну операцію. Ну і, відповідно, це годування безпритульних.
Аліні Фрицкал всього двадцять два роки. Це її маленький син Ярослав. Незважаючи на зайнятість у родині, молода мама знаходить час і бажання рятувати безпритульних тварин. Про свою діяльність Аліна звітує у соцмережах, де регулярно з'являються фото та відео врятованих тварин або тих, що потребують допомоги. Зооволонтерством дівчина займається багато років. Незважаючи на свій молодий вік, на її рахунку більше ста врятованих життів.
Ну, близько до двохсот, ну я так не рахую, але... Тобто я зараз в декреті, в мене така трошки зменшилась моя активність в цьому, а ну, до цього то я, да, я дуже активна.
Небайдужа до обездолених тварин і Тетяна. Це кадри, зроблені нами за тиждень до повномасштабного вторгнення в організації «Хатіко», в яку родина Демченків періодично привозила допомогу. Сьогодні жінка робить багато для підтримки військових, але не забуває і про котів та собак.
Ну, мені дуже шкода цих хвостиків, і наразі я тобі скажу, Олечка, що в мене живе вдома два котика, яких я підібрала з вулиці, і, один, і одна собачка, яку ми знайшли в лісі, цуценятком ще. Тому так, всі собаки на районі, я їх годую, варю каші, купляю хвостики якісь і варю. Ну, і навіть в цей четвер ми з Аліною сумісно вже теж, також назбирали кошти, звернулися до благодійних програм і будемо стерилізувати собак.
Це ініціатива звичайних коростенок, які не просто жаліються на проблему безпритульних тварин на вулицях Коростеня, а й докладають максимальних зусиль по її вирішенню. Перш за все, це стерилізація, аби коти та собаки не давали потомства. Стерилізація кішки коштує шістсот п'ятдесят гривень, собаки дорожче. Тому зооволонтерки вимушені шукати фінанси на цю суспільно важливу справу.
Інеса Власюк, я думаю, її всі знають, наш волонтер, вона зв'язалась з румунським фондом Ролда. На початку війни вони нам виділили сто двадцять тисяч гривень на стерилізацію безпритульних.
Ну, цим всім.
Ми тоді робили сюжет про котів, але собаки також тоді були стерилізовані.
Так, звісно, ми тоді особисто від мене було стерилізовано близько дев'яноста собак, це тільки від фонду Ролда. Е, ну і це тільки від фонду, а ще було дуже багато зборів. Ну і плюс власні кошти, вони були, ну, тварини були стерилізовані, тобто дуже багато.
Чому молода мама, в якої є чим зайнятися абсолютно домашніх своїх особистих справ, переймається проблемами, до яких більшості містян, здається, взагалі все одно?
Тварини не можуть попіклуватись про себе самі. Вони безпомощні, так сказати, і мені, ну, мені дуже шкода. Людина може піти на роботу, людина може заробити, купити, пролікувати себе і так далі. Тварина не може цього.
Ініціативні містянки будуть раді підтримці небайдужих коростенців. Акція з кінотеатром – лише одна з багатьох.
В нас є відкриті так само баночки, прозорі, де все видно. Це не тільки в мене, це і в інших зооволонтерів. Тому ну, можна написати нам, можна нам подзвонити. Ми робимо повністю весь звіт, тобто там простерилізували всі скріни, фото, чеки, ми все абсолютно виставляємо.
Про свої ініціативи вони розповідають на своїх сторінках у соцмережах, тому слідкуйте, приєднуйтесь.